От уявіть собі, телефон падає, ну або електромобіль потроху старіє, а їхні батареї раптом беруть і самі себе лікують. І працюють потім як новенькі роками. Знаєте, це вже, мабуть, не така й фантастика. Сьогодні ми робимо наше глибоке занурення саме в цю тему самовідновлювальні батареї. Спробуємо розібратися, як це взагалі можливо і чому це може стати справжньою революцією. Гаразд, почнімо з основ. Звичайні літій-іонні батареї. Ну, ті, що у всіх нас в телефонах, ноутбуках, вони ж мають слабке місце. Під час зарядки, розрядки знову і знову їхні електроди, ці внутрішні частини, вони ніби дихають, трохи розширюються, потім стискаються. І з часом від цього з'являються мікротріщини. Такі собі маленькі шрами всередині. Вони, власне, і руйнують контакти, і батарея потроху вмирає, втрачає ємність. Ну, знайома ж історія, коли телефон до вечора ледве дотягує. Оце воно.
Саме так. Це неминучий процес старіння для сучасних батарей. Але от що цікаво. Уявіть, що ці тріщинки могли б самі якось, заростати. Власне, це і є головна ідея самовідновлюваних батарей. Вчені інтегрують у матеріал електродів, так би мовити, спеціальних агентів зцілення. Це можуть бути, наприклад, особливі полімери, такі довгі гнучкі молекули, або ж крихітні наночастинки, навіть металеві домішки.
Тобто щось додають всередину?
Так. І коли виникає тріщина, ці компоненти, вони ніби відчувають пошкодження. Вони рухаються до цього місця і, просто з'єднують розірвані краї. Вони створюють такий собі міцний міст, відновлюючи і структуру матеріалу, і, що найголовніше, електричний контакт.
Це нагадує, ну, як ранка на шкірі затягується.
Дуже влучна аналогія. Так, принцип схожий. Тільки замість клітин нашого тіла тут працюють досягнення сучасної хімії, нанотехнологій.
Звучить справді дивовижно. А як це працює на практиці? Які вже є, скажімо, конкретні підходи? Бо одне діло ідея, інше – реалізація.
Ну, зараз розробляється кілька досить перспективних напрямків. От, наприклад, є полімери з так званими молекулярними руками. Це гнучкі хімічні зв'язки, які можуть розірватися під навантаженням, але потім, коли умови змінюються, вони самі знаходять один одного і знову щіплюються.
Ага, тобто матеріал наче пам'ятає свою структуру.
Можна і так сказати. А ще є цікавий підхід з рідкими металами.
Рідкі метали в батареї – це якось незвично.
Так, наприклад, сплави на основі галію. Вони за кімнатної температури або трохи вище рідкі. І коли з'являється тріщина, цей метал просто затікає в неї. І все, електричний контакт миттєво відновлено.
Звісно, тут є свої виклики – стабільність, герметичність, але потенціал дуже великий.
А ще ж згадували про нанокапсули, це як мікроскопічні аптечки всередині.
Саме так, крихітні капсули, наповнені спеціальним ремонтним гелем чи рідиною, коли поряд виникає пошкодження, мікротріщина, капсула руйнується. І цей гель витікає, заповнює тріщину і твердне, склеюючи її зсередини. Кожен метод – полімери, метали, капсули – має свої плюси і мінуси, вибір залежить від того, де цю батарею будуть використовувати.
Неймовірно. І що це все означає для нас, ну, для звичайних користувачів? Яка з цього користь?
О, якщо подивитися трохи ширше, то користь величезна. По-перше, гаджети. Ну, уявіть смартфон, батарея якого служить не 2-3 роки, як зараз, а, скажімо, 10 чи 15.
Це ж мрія. Телефон швидше морально застаріє, ніж батарея сяде.
Саме так. Це ж повністю змінює підхід до споживання, можливо, навіть підриває концепцію запланованого старіння техніки. По-друге, електромобілі. Батарея – це найдорожча частина електрокара. Якщо вона не буде деградувати або деградуватиме значно повільніше, вартість володіння таким авто суттєво впаде. Запас ходу не буде зменшуватися з роками.
А енергетика? Сонячні панелі, вітряки.
Так, і це дуже важливо. Надійніші системи зберігання енергії. Це ж ключ до стабільного використання відновлюваних джерел. Бо сонце світить не завжди, вітер дме не постійно, потрібні ефективні й довговічні накопичувачі.
До речі, про ефективність. Читала про вражаючий експеримент у Стенфорді. Там дослідники створили прототип батареї, яку просто розрізали ножицями.
Так, був такий гучний результат.
І вона, ця батарея, сама відновилася, здається, за хвилину з чимось, і продовжила працювати.
Там було близько 72 секунд, якщо я правильно пам'ятаю. І так вона відновила свою функціональність. Це показує, наскільки потужною може бути ця технологія, коли хімія продумана до дрібниць.
Це справді захоплює.
Абсолютно. Майбутнє енергетики може стати не лише зеленим, а й, так би мовити, живучим. Батареї, що служать десятиліттями. Це ж величезне скорочення електронного сміття. Зменшиться тиск на видобуток ресурсів, літію, кобальту, яких і так не вистачає, і видобуток яких часто є проблематичним. Це крок до значно більш сталого світу.
Тобто менше відходів, менше видобутку, більше ефективності.
Так. Можна навіть уявити собі міста майбутнього, де енергосистеми підтримуються такими от самовідновлюваними блоками, які працюють десятиліттями без заміни. Це зовсім інший рівень надійності інфраструктури.
Отже, підсумовуючи наше занурення, самовідновлювані батареї – це не просто чергове покращення технології. Це виглядає як крок до чогось більшого, до концепції живої техніки, пристроїв, які вміють адаптуватися, самі себе ремонтувати і, можливо, майже не старіти.
І знаєте, це підводить до досить провокаційної думки.
Можливо, технології майбутнього будуть значно ближчими до принципів самоорганізації та відновлення, які ми бачимо в живій природі, ніж ми собі уявляли. А що, якби не тільки батареї, а інші частини наших пристроїв, скажімо, екрани, корпуси, може навіть мікросхеми теж навчилися б отак загоювати рани? Яким би тоді став світ навколо нас? От про це варто подумати.